Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні шосте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – визрівання лози у жовтні. Відповіді на запитання. Починаючи з якого числа та з якою періодичністю слід використовувати плантафол? Плантафол слід використовувати, починаючи з першого серпня один раз на десять днів. Максимальна концентрація плантафол. Максимальна концентрація плантафол двадцять грамів на десять літрів води. За умов використання більшої концентрації виноградні кущі можуть отримати опіки. Чи шкодить плантафол врожаю? Періоду очікування немає, однак на ягоди та грона краще не потрапляти препаратом, оскільки ефект від обробки настає під час обробки по листю. Що ліпше використовувати для кращого визрівання виноградної лози? Плантафол чи монофосфат калію? Кожен виноградар має змогу самостійно приймати рішення. Я надаю перевагу плантафол. До якого часу доцільно обробляти препаратом плантафол по листю? Доцільно використовувати плантафол до повного визрівання виноградної лози. Але варто брати до уваги, що тільки по зеленому листю. Якщо листя ушкоджене приморозками, ефекту від такої обробки вже не буде. Чи відбувається визрівання виноградної лози, якщо все листя на виноградних кущах ушкоджене приморозками? Якщо виноградна лоза не встигла визріти станом на зараз, на початок першої декади жовтня, то, на жаль, дана виноградна лоза цьогоріч повністю визріти вже не встигне. Саме тому дуже важливо розпочинати комплекс агротехнічних заходів, що сприяють кращому визріванню виноградної лози ще на початку серпня. Якщо листя на виноградних кущах посохло станом на зараз, на початок жовтня, чи можна прибирати таке листя з виноградних пагонів вже зараз? Так, видаляти повністю посохше листя можна навіть зараз, на початку жовтня, оскільки посохше листя на фотосинтез вже не працює, отже, в даному випадку обмін поживними речовинами вже не відбувається.
Яких ще агротехнічних заходів можна вжити на тих кущах, де наразі визрівання виноградної лози ще продовжується? Якщо пагін надто довгий, його можна трохи обрізати. Як бути з лозою на однорічних саджанцях, якщо лоза визріла тільки біля голови куща? Зараз можна обрізати лозу, залишивши приблизно один метр. Наприкінці жовтня, початку листопада лозу буде необхідно обрізати на зворотній зріст, залишивши чотири-п'ять бруньок. Коли необхідно обрізати виноград? Приблизно за тиждень перед тим, як вкривати виноград на зиму, я проводжу обрізку. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. В даному відео я відповів на основні запитання, пов'язані з визріванням виноградної лози у жовтні. Якщо ви бажаєте знати більш докладно, які роботи на винограднику необхідно проводити у жовтні, ви можете переглянути ось це відео.